В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Аліна Блиха. Сьогодні розповім вам про професію лікаря. Мабуть, жодна наука не має такої стародавньої історії, як медицина, адже історія медицини – це історія людства. Успіхи медицини наших днів були б неможливі без величезних зусиль незліченних поколінь медиків, що крок за кроком протягом сторіч долали людські недуги, набуваючи безцінного практичного та теоретичного досвіду. Професія лікаря найгуманніша з усіх професій на землі. Люди йдуть до лікаря, коли їм погано, важко, боляче. Вони приходять до нього, і він має вислухати, зрозуміти і допомогти. Цього вимагає клятва лікаря, яку він дає на початку свого трудового шляху, і вірним якої він повинен залишатися все своє життя. Адже лікар позбавляє людей страждань. При цьому лікар проявляє найкращі людські якості, добре відчуває чужий біль. Тільки тоді він зможе не нашкодити хворому. Лікар вчиться бути стійким, сильним духом, щоб пережити чужі страждання. Інакше всі сили в нього пішли на переживання, і він не зміг допомагати людям по-справжньому. В теперішній час лікарі в Україні роблять дуже великий вклад в нашу перемогу. Вони рятують життя воїнам на фронті, лікують цивільних, важкі поранення і травми. Величезне спасибі вам, дорогі лікарі. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!